Місто Калуш і всі калушани, вітаю вас, День міста.
Місто з давньою історією. Адже ми знаємо, що за дослідженнями істориків перша писемна згадка про місто Калуш датується 1437 роком. Проте слід сказати, що нещодавно порівняно історики знайшли ще новішу дату, і це вже 1400 рік. Завжди славилось своїм солевидобутком, пивоварінням, а також дзвоноливарством. Ми зараз знаходимося на центральній частині нашого міста, площі Героїв. Сюди приїжджали купці з інших країн світу, і також вивозились товари, зокрема сіль, в далекі країни. Під час Першої світової війни, на жаль, наше місто зазнало неабияких руйнувань. Заслуговує на увагу будівля колишньої аптеки. Діяла, по суті, до 2000-х років найдавніша аптека в нашому місті. А пам'ятник присвячений учням торгівельної школи, які нацистська влада розстріляла в 1943 році. Саме в той період в нашому місті також діяли Організація українських націоналістів «Молодіжка». Ми зараз знаходимося біля герба міста Калуша. І символічно, що тут є зображено три стопки солі і буква К. В 1808 році такий собі Міхал Фельчинський приїхав до Калуша виливати тут дзвони. Ці дзвони продавалися в різні куточки світу.
Значить, ми з вами знаходимося у музею оселі родини Івана Франка. У 1903 році Іван Франко разом зі своїм молодшим братом Онуфрієм купили тут на спілку землі.
Попри все, бажаю місту процвітання. Знаю, що місто має свою особливу історію, місто хіміків, місто творців, місто людей, які можуть підкорити метал, підкорити залізо і зробити дива. Тож бажаю нам всім, щоб ми в цей час війни зуміли якнайкраще допомогти нашим військовим, щоб рідні всі повернулися до домівок, а місто Калуш продовжував дивувати Україну, продовжував дивувати міста-партнери, яких зараз у вас щораз то більше, і продовжував бути містом, де народжується багато дітей, і буде прекрасне, гарне майбутнє. Тож вітаю всіх з Днем міста!